Навчання письма. Мала рукописна буква М. Послухайте вірш і скажіть, який звук ви почуєте найчастіше? Мишеня мале для мами хустку вишило квітками. Мама мишка у хустині, наче квітка у долині. Так, це звук М. Звук М на письмі позначається буквою М. Сьогодні ми навчимося писати малу рукописну букву М. Мала буква М складається з трьох елементів – переднього плавного і двох похилих паличок із заокругленнями внизу. Починаємо писати подібно до малої Л, трохи вище нижньої рядкової. Заокруглюємо праворуч і піднімаємось похило угору до верхньої рядкової лінії, звідки, не відриваючи руки, пишемо похило вниз, яку теж біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і піднімаємо вгору до верхньої рядкової. Знову не відриваючи руки, опускаємось униз до нижньої рядкової і заокруглюємо елемент праворуч майже до середини рядка. Під такт пишемо так: раз, і, два, і, три, і. Напишіть у повітрі кілька разів букву М, а потім попрацюйте в зошитах.